Повіриш. Студії справжній народно-вокальний ансамбль «Журавка» обласного палацу культури. Доброго дня вам, шановні, дуже рада бачити вас сьогодні у нашій студії. Ну і перше питання таке традиційно для всіх. Чому ви вирішили взяти участь у нашому телерадіомарафоні?
Тому що ми всі українці. Всі ми живемо в цій країні, всі ми дихаємо повітрям нашим, п'ємо нашу воду. І це наш громадський обов'язок бути і прийняти участь в цьому марафоні. Ми будем, ми бажаємо всім нашим українським воїнам миру. Бажаємо о, нашій Україні миру. Бо е, самый худой мир – <laughs> это лучше, чем любая війна.
Не плачте, не плачте, все добре.
Тому ми приймаємо участь в цьому марафоні і ми співаємо пісню «Тишина» на російській мові, щоб нас почули росіяни.
Угу. Що це за пісня? Чому обрали саме її?
Ну, потому що ця пісня, <clears throat> ця пісня про війну. Ця пісня, що ми устали от войны, что нам нужен мир и что мы хотим жить только в мире.
Я дякую вам. Ну і думаю, що нашим телеглядачам уже кортить дуже послухати. Будь ласка, ваш зірковий час.
Нам так хотелось тишины, чтоб пули больше не свистели, снаряды сверху не летели. Мы так устали от войны. Нам так хотелось тишины, чтоб дети больше не рыдали, бойцы в окопах не стонали. Мы так устали от войны. И снятся перед боем материнские глаза и белые березы у окна. Рассвет встает над полем, Загорается заря, а где-то за горами тишина. И снятся перед боем материнские глаза и белые березы у окна. Рассвет встает над полем, загорается заря, а где-то за горами тишина. Нам так хотелось тишины, чтоб рядом только птицы пели и листья на ветру шумели. Мы так устали от войны. Нам так хотелось тишины, чтоб в небе журавли летели, и мы за стол с друзьями сели. Мы так устали от войны. И снятся перед боем материнские глаза и белые березы у окна. Рассвет встает над полем, загорается заря, а где-то за горами тишина. И снятся перед боем материнские глаза и белые березы у окна. Рассвет встает над полем, загорается заря, а где-то за горами тишина. И снятся перед боем материнские глаза и белые березы у окна. Рассвет встает над полем, загорается заря, а где-то за горами тишина.
Я думаю, що зі мною погодяться наші телеглядачі, що дуже важко говорити після такої музичної композиції. Я дякую вам і думаю, що почують, власне, ті, для кого була адресована ця пісня. А я хочу, щоб ви ще звернулися сьогодні до хлопців, які зараз стоять на передовій, які знаходяться в зоні АТО і які зараз знаходяться, дислокуються на території нашої Херсонської області. Можливо, якісь слова, слова підтримки їм.
Саме головне, щоб ви були живі і здорові. Це саме головне. І щоб був мир, і щоб була победа, і щоб ми були в єдиній Україні.
Дякую вам. Я знаю, що ви хочете також е, зробити свій внесок в підтримку а, українських військових, так? Будь ласка. Дякую вам за те, що прийшли. За- Дякую вам за ваші щирі слова привітань а, хлопцям. Я думаю, вони це а, обов'язково почують і зігріють ваші теплі слова і їхні серця. А, Альоночко, я хочу передати зараз тобі слово. Знаю, що в твої гості не менш патріотично налаштовані, так це чи ні, і хто зараз у тебе в гостях?